Життя іде і все без коректур. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось лишити по собі, А ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руде, життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся, душу ошукать, бо в цьому схибеш, то уже навіки.